сто сімдесят п'ятий день мого челенджу відео кожного дня. Відповідно, кожен день обливаюсь холодною водичкою. Четвер... Четверта ранку. На вулиці тихо, спокійно. Температура плюс сім. Сьогодні тепло. Швиденько обливаюсь, не витрачаю час, бо на холоді стояти це не так вже і приємно. В мене все про туризм, все про кемпінг. Дуже багато оглядів туристичного спорядження, всі посилання в шапках профілю. Ну і, звісно, всім бажаю міцного здоров'я, бережіть себе і своїх близьких. Не буду витрачати час, відразу обливаюсь. Хоча і дуже прохолодно, і не хочеться, але що робити? О, освіжає. Всім величезне дякую за перегляд. Отакі в мене чудові челенджі. Дякую.